Докладніше про це будемо говорити з нашим гостем Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, вже в студії. Пане Григорію, вітаю.
Вітаємо.
Дивіться, там взагалі була страшенна цифра, ледь не п'ятдесят мільярдів за весь час, поки існує криптовалюта, Україна не дозаробила, я так зрозумів.
Це робили мої колеги без мене, я так, ну, то сам, сам ознайомився а, трішки. А, ясно, що цей В В П він залишився в ціні, хто просто не в ринку, вони не розуміють масштаби обігу взагалі.
Я не розумію. У мене нема жодного біткоїна.
Діма, а знаєш, чого, знаєш, чому ти не розумієш? Тому що, на мою думку, це ще законодавчо у нас, ну, толком не врегульовано, насправді. Але вже потрібно платити податки, вже, вже потрібно платити штраф.
Так.
Ну, це нормально взагалі, як ви вважаєте? Можливо, треба...
Дивіться, там ж, як почалася ситуація, є зараз там подані два законопроекти, вони між собою конкурують.
Ну,
Один від Національної комісії по регулюванню ціни, цінних паперів, один від е, Мінцифри. А, від, е, від Нацкомісії він більше імплементує європейський досвід. Європейський досвід, він, ну, з однієї сторони окей, з іншої сторони ми значно швидше розвиваємося в напрямку крипто порівняно з, з Європою. Тобто, ну, крипто...
що ви маєте на увазі? Що ми швидше роз...
У нас рівень, ну, от, та, рівень проникнення, він значно вищий. Тобто кількість гаманців на душу населення, кількість обмінників, популярність переказів.
Угу.
Ми значно, значно швидше, значно були відкритіші до цього, до цього ринку. А, можна по-різному дивитися, чому там, ну, європейцям доступні класичні якісь інструменти інвестування, у нас немає внутрішнього фондового ринку, тому в нас там, да, якось більше пішли інвестувати в крипту, в різні, різні, а, різні такі речі.
Угу.
В принципі, ми одні з навіть з лідерів по криптобіржам. В Україні ну, українцями були створені і WhiteBit, це абсолютно, ну, на світовому ринку конкурентна біржа, ну, вона там, да, поступається Binance, але, але ну, враховуючи ці обмежені ресурси, які в них були, це, це великі, і, ну, і Куна в нас є, була створена в Україні, є там і, і QMall також. Тобто, в принципі, ми така, знаєте, ну, фабрика, фа, фа, фабрика, елеватор по, по виробництву різних і, і криптобірж, і монети були різні створені, там, здається, в топ двадцять зараз входить НІР. Це повністю команда цих розробників з Харкова створили його в Україні. Тобто ми по багатьом речам в, в, в світі були в, на, на передових позиціях. сімнадцятий-вісімнадцятий рік ми точно були там в топ п'ять країн світу по обсягам майнінгу, саме за рахунок дешевої електроенергії. А багато всіх цих речей, які спочатку, коли ринок був абсолютно не відрегульований, ми були там перші, зараз ми позиції багато в чому втрачаємо. А, тому що різні країни, да, там, ну, Португалія навіть, ну, повністю Країни Єврозони, маєш білі кошти а, ну, по, по, по Європі, а, почали якось, ну, створювати сприятливі або хоча б якісь податкові умови і нормативно-правове поле. От, ну, навіть з цим, да, ну, не можна з цього жартувати, але ж цей чоловік потім не зміг би потім ці біткоїни ніяк задекларувати, тому що їх форма не зрозуміла, чи це актив, чи це, чи це валюта, чи це обігові кошти.
Угу.
Тобто у нас поки що законодавство відповіді на цього не, немає. Навіть, ну, податки з цього би він не міг заплатити, тому що немає ну, форми активу, вона не визначена, з чого він має, з чого він має їх заплатити. А, відповідно, є, ну, ну, є пропозиція Нацкомісії дев'ятнадцять з половиною відсотка для фізосіб, вісімнадцять відсотків для юридичних осіб. Є позиція, ну, Міністерства цифрової трансформації, що
Угу.
Угу.
з перехідними періодами від, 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 п'яти, від п'яти відсотків, рухаючись потім вище.
Через Дія Сіті. Угу.
Розумію, що ми зараз воююча країна, що ми маємо там, да, всі кошти максимально направляти в бюджет. А питання в іншому. У вас є можливість м- виводити певний бізнес ціни з ціні певним адміністративним тиском на нього. З криптою так це не спрацює. Ви можете поставити касові апарати для ФОПів, воно буде мати певний ефект, тому що, ну, там, їх легше відрегулювати з криптою, вона повністю а, цифрова, і когось змусити, ну, адміністративним тиском, чи, чи ну, задекларувати, чи повернути бізнес в Україну, чи взагалі, ну,
Ну, тобто держава каже, слухайте, е, криптобізнесмени, ми придумали, давайте ви будете платити податки. А вони такі, а ви нам що?
От, власне,
в, різ, в, в різних пропорціях можна, можна застосовувати там, да, батіг і пряник.
Угу.
А в у крипти тут має бути більша частка прянику, ніж батога.
Пряника. Так от, що, що держава може запропонувати?
Інакше воно не спрацює.
І чи вже вона щось пропонує? До прикладу, Дія Сіті. Що це таке? Що там люди будуть приходити, майнити, видобувати? Е, для чого вона потрібна криптобізнесменам?
під контролем держави.
З того, що поки що ми бачимо, що замість вісімнадцяти відсотків податку на прибуток ви можете сплачувати, ну, як і по іншим е, любим видам діяльності в Дія Сіті, дев'ять відсотків податку на виведений капітал. Це абсолютно окремо. Дивіться, я би більше акцент все-таки зробив на фізичних особах.
Угу.
Вони можуть не ставати резидентами, але ну, ну, п'ять відсотків, потім перехідний, перехідний етап на перші, на перший період це, ну, така мінімум, це достатньо висока ставка, тому що в Португалії цей режим цифрового кочевника, там, здається, взагалі нульова ставка на перші два роки від доходів з, з криптоактивів.
Так, давайте.
А багато є країн, де, в принципі, нульова ставка на доходи від криптоактивів, але там гірші, гірші десь можуть бути, ну, скажімо так, кошти в банку в Дубаю, там нульова ставка, але вони не, не такі білі, не такі транзитні кругом по світу, як, наприклад, кошти з Португалії. Кошти в Португалії легше з ними десь розраховуються, ніж, ніж з, ніж з Дубаю. А, ну, Ми зараз намагаємося от всі ці активи, які є в Україні, в звичайних громадян по крипті, якби вони їх задекларували, заплатили з них певні податки, це був би такий, ну, класний бонус в бюджет, тому що вони всі ці активи крипто накопичували, ну, об'єктивно, хтось з тринадцятого року, хтось з дванадцятого, воно там все зростало по капіталізації. А це люди могли б все, що вони накопичували десять років, раз прийти, задекларувати і, ну, там, да, в складний двадцять, зараз четвертий рік по наповненню бюджету е- заплатити умовно П Д Ф О з всіх прибутків за оці минулі десять років, якщо ми вводимо весь цей ринок з тіні.
Та-та, але головне питання, що е, фізична особа, яка сплатила податок на свої біткоїни, отримує за, від держави?
Угу. Що вона отримує?
Так, якийсь захист е, своїх...
Ну, дивіться, вона отримує документи на ці кошти.
Е...
Потім вона має повністю білі кошти на банківському рахунку, може ними розраховуватися, купувати нерухомість.
Тобто вона робить свої криптогроші легальними,
Да, саме так,
Слухайте, але все
легітимними.
да, да, да.
одно я не розумію, я, я ніколи не майнила, але дивись,
Дивися, наприклад, я намайнив десять е, біткоїнів і хочу купити машину, але ніхто не хоче в мене їх брати, тому що це нелегальні гроші, вони нелегітимні.
то на...
І тому для того, щоб держава визнала мої десять біткоїнів, я маю їх задекларувати, сплатити податок, і держава каже, молодець, тепер у тебе трошки менше, ніж десять біткоїнів, але можеш купувати.
Клас, тобто я працювала, я напрацювала ці гроші, я платила за електроенергію, яку там за допомогою якої майнила, тобто, тобто платила всюди, а тепер я ще маю заплатити ще податки на свої гроші, ті, які я заробила.
Ну, з, з
Ну так.
Ну, ні, якось я, чесно, я не згодна.
прибутку.
От, вибачте, <laughs> баба Яга проти.
Ну, дивіться, у нас же є, у нас же є податок на депозити, да? Тобто ви, ну, маєте певні заощадження з, звідки? З доходу, з якого ви заплатили П Д Ф О. Ці заощадження ви вклали в банк на депозит, і з прибутку на депозит ви ж сплачуєте П Д Ф О також.
Ти весь час платиш податки, ти просто про них не знаєш.
Клас.
А тут схожа ситуація. Тобто у вас є актив, він приносить кошти, була у вас, ну, ви купили якусь крипту, а якщо у вас ще збереглися документи, по якому курсу ви її купили, як змінився курс, грубо кажучи, за ці десять років, ну, на приріст, на приріст капіталізації ви платите дохід п'ять відсотків, це хороша ставка в умовах України. Річ, повертаючись до, до попереднього про авто, якщо ви подивитеся, більшість автосалонів вже в Україні пропонують оплату за, за, за криптовалюту.
Ну, так, це такий приклад. Угу. Тому, бачиш, ти весь час платиш податки. Просто е, ми...
Просто треба заплатити ще.
Ну просто, та, все, всі нововведення викликають у нас певну долю обурення. А чого це ми маємо платити податки? Бо ми хочемо наповнювати бюджет і якомога скоріше виграти ту війну. Давайте далі ось про що. Словацькі перевізники заблокували для вантажного транспорту пункт пропуску Вишнє Німецьке Ужгород на кордоні з Україною. Як повідомили у вітчизняній Держприкордонслужбі, блокада розпочалася о дванадцятій тридцять. Причому Братислава офіційно про це не повідомила. На тепер перед пунктом пропуску з боку Словаччини стоять приблизно <laughs> триста вантажівок. Легковики й автобуси пропускають. Скільки триватиме страйк, невідомо. Нагадаю, вже третій тиждень тривають, тримають блокаду для вантажівок польські перевізники на трьох пунктах пропуску між Польщею й Україною. Ми нещодавно спілкувалися з речником Державної прикордонної служби Андрієм Демченко. Він сказав, що зазвичай про таке повідомляють і жодних сповіщень від <laughs> словацьких прикордонників не було. Як бачимо, і цього разу Братислава не попередила ні про що, але вже вони там собі е, влаштовують якісь протести. Чим це нам загрожує? Які, е, які збитки ми можемо понести? І кому буде гірше, Словаччині чи Україні від того?
Дивіться, якщо не помиляюся, з шостого числа почалися протести, поки що ніяких ну, там, цифр я не зустрічав, що точно пам'ятаю. В дві тисячі двадцять другому році шістдесят відсотків всього імпорту по вартості, який попав в Україну, це був автотранспорт, який їхав, ясно, що з західного кордону, з Білорусі, з Росії до нас нічого не їхало. А, тобто, ну, дві, дві, дві третини зараз у нас, ну, воно зависло. Якраз зависло Ягодин, це був основний пропускний пункт. Здається, пропускна здатність була близько тисячі авто на, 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 на добу.
На добу.
Да, зараз там суттєво впали, там, з того, що мені розповідали, нижче п'ятдесяти, нижче сімдесяти. А більше ніж, більше ніж в десять разів. А, друге, третина всього експорту, що ми експортували, також це був автотранспорт. А, також, ну, є, також є певні проблеми. Відповідно, пішло більше навантаження зараз на, на румунський кордон, і нам якимось чудом просто повезло, що вони лояльніші, ніж а, польська сторона, і поки що в румунів навіть ідеї не виникає щось блокувати а, зі сторони, ну, для, для, для України, зі сторони України. А, друге, тільки що вийшло опитування Європейської бізнес-асоціації а, по їхнім а, учасникам. Вони втрачають приблизно мільйон гривень на день саме через довші, довші черги на, на кордоні. До цього було опитування Великої Федерації роботодавців України. Так само всі їхні крупні виробники навіть зараз певні заявили про можливе перенесення виробництва в Європу, тому що вони не можуть зривати контракти, да, коли у вас стоїть вантаж по два-по три тижні в черзі і не прогнозовано. Тобто черга десь падає там, ну, до, до десяти днів, десь зростає до, до п'ятнадцяти днів, не, це нерегульований процес. Е, також, також ну, по, по двом, да, таким крупним бізнес-асоціаціям бачимо, що вони несуть високі збитки, і це проблема не лише власників автокомпаній, це ж проблема більше реального сектору. Вони просто, ну, логістика доставляє, поки що ці збитки лягають на них. Але ну, транзитом, ясно, що це б'є по всьому реальному сектору, який зав'язаний на, на експорт. Там легка промисловість, якась залишки, ну, важка промисловість не експортується, хоча знаю там, да, декілька цих на, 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 на різних заводів по, по металам, які експортують в, в Європу. А, Непопулярна думка, яку я бачив, це повернутися все-таки до дозвільної системи, тому що дійсно дуже багато умовного сміття почало виїжджати а, з України в, в Європу, ну, КАМАЗи, умовно старі якісь радянські. Такі машини вони, ну, раніше ні по яким нормам не проходили. А, от такі є системні гарні компанії з, з, там, ну, з нормальними заробітними платами, не в ціні, з нормальними автомобілями, страховками.
Угу.
Вони, в принципі, ну, як вели себе порядно, так і ведуть порядно. А от з цим, ну, з'явився транспортний безвіз, це величезна заслуга, а, в першу чергу, наших європейських партнерів, що вони дозволили нам, ну, відійти від системи квотувань. Пам'ятаєте, колись до, до, до цього, там, до війни постійно українські перевізники мітингували біля Кабміну, десь біля зими, що на нас завершилися, в нас завершилися дозволи, ми не можемо їздити, їздити в Європу.
Ну, от, власне, через війну теж й дозволили. Угу.
Потім з'явився транспортний безвіз, без ніяких дозволів, прямі перевезення, Україна, Європа, все, що потрібно, ви вільно можете возити. Єдине, що не можна виконувати рейси всередині Європи, тому що, ну, тоді вже ви забираєте повністю, ну, частину, частину їх економіки. З'явилися, на жаль, про це мало говорять, компанії-порушники з України, які нелегально займаються цими перевезеннями, всередині Європи, в тому числі, на жаль, а, дискредитують цим взагалі українську, українську логістику, українських перевізників.
Всередині Європи?
Я вважаю, що такі компанії потрібно було знайти, там, да, ну, дати їм високі штрафи. А, по...
Ну, а чому ж тоді в Польщі не знайшли ці компанії, якщо, бо, ну, бо це ж територія Європейського Союзу?
Це ми, це ми мали би їх знайти, напевно, і
А може, знайшли через те і мітингують?
в тому числі одна з, ну, одна з вимог всіх цих, да, по, по, там ж, ну, реально, якщо вийти подивитися, абсолютно звичайні, а, ну, звичайні чоловіки такого сурового вигляду, там ходять з топорами, з, з цими, з, з плакатами, а, ну, скаржаться в тому числі на, на, на ці нелегальні рейси саме наших, наших водіїв. Тобто, в принципі, було б добре десь признати, ну, переговори це ж завжди про якісь поступки з кожної з сторін.
Ну, дивіться. Але разом з тим, ваш колега по економічному сектору Андрій Новак, він вбачає в цьому і певний російський слід.
Угу.
Мовляв, що само по собі воно ну, не могло б так виникнути. Не така сильно велика проблема ця економічна, щоб прям блокувати тижнями пункти пропуску.
Я, я бачив цю думку, ну, і на, на Фейсбуці бачив, не можу ні спростувати, ні, ні підтвердити.
Угу.
Добре.
Ні, чи, чи погоджуєтеся ви з нею, чи ні?
Дивіться, що мене турбує, якраз через е, Луцьк-Львів йшли, ну, там, да, певні вантажі, тобто, ну, ну це ж не секрет, тобто воно, воно, воно все йшло через цю всю трасу Рівне, Рівне, Луцьк.
Угу. Так, так.
Якраз ці пункти заблоковані. А, точно знаю, що неймовірні проблеми з гуманітарною допомогою, тобто і товарами подвійного призначення, хто там возив тепловізори, от в них, ну, шалені проблеми.
Угу.
Все, що подвійне призначення, воно просто зупинилося, не їде. Гуманітарка також зупинилася, не їде. На рахунок прямих військових поставок не можу сказати, але, ну, якщо пункт пропуску заблокований, ну, напевно, є проблеми із військовими вантажами.
І це, і це дуже сумно, тому що я особисто я не розумію цього моменту.
Окей.
А, знову ж таки, якщо це польські перевізники, ви чудово знаєте своїх колег з України, які, на вашу думку, порушують законодавство там і так далі, і так далі, і так далі. Знайдіть, розберіться. Чому а, вони ставлять фактично нашу економіку під загрозу, блокуючи? Ми не отримуємо гуманітарку, ми не отримуємо військову допомогу, ми не отримуємо купу всього. Наші фермери, які і так, бідні, вимушені пристосовуватися до цих просто нереальних умов, що стосується зберігання зерна, що стосується його вивезення, експорту і тому подібне. І тут, знову ж таки, палки в колеса. Тому е, я не розумію, чому так е, ну, погано, ну, на мою думку, щоб не сказати якесь інше слово, реагує, наприклад, європейська спільнота. Чому не реагує фактично Єврокомісія? Як би вона могла би зреагувати? Вони погрожують, що застосують якісь санкції. Вони будуть дієві, як ви вважаєте? Чи ні?
Ну, дивіться, є ж заява нашого Асоціації міжнародних перевізників разом з, здається, Міністерством інфраструктури Польщі, що ми будемо там оцінювати збитки, подавати в, подавати в суд на, на їх відшкодування. Ну, подавати проти кого? Проти умовно громадської організації поляків, ну, яку можна просто закрити і збанкрутувати.
Ну, от, власне.
Тобто притягнути когось до відповідальності неможливо.
Ну, я, наскільки я розумію, нас не це цікавить.
Це група... Це роз...
Нас цікавить зупинка е, цього е, страйку і відновлення перевезень.
Тому я, я навіть не знаю.
Дивіться, поки що є, є з ким не спілкування, ні у кого немає відповіді, як це зробити. Тобто, ну, там, та друзі, представники транспортних компаній, які знаходяться в робочих групах з міністерством, з ну, Мінінфраструктури робить те, що може. Ем зе ес також, ну, там робить те, що може. В них немає відповіді, як поки що зреагувати, тому що це не від нас залежить. Тобто, ну, те, що можна було зробити всередині України, зараз от там, да, мені сподобалася голова Укртрансбезпеки, ну, буквально він зараз знаходиться на кордоні, там слідкує за цим всім, за чим, за, за чим може. Що рік, ну, помінялася, зеркально помінялася ситуація. Рік назад такі самі черги були на виїзд, а зараз на в'їзд. Коли вони були на виїзд, ми могли збільшити кількість пропускних пунктів, ми їх дійсно там суттєво збільшили, а могли вплинути на пропускну здатність тих пунктів, які є, зробили електронну чергу, що, ну, так, потрібно чекати десять днів, але у вас є конкретний час, конкретну дату, і ви можете там не жити на кордоні, можете приїхати в цей час, в цю дату. Як, ну, те, те, що можна було зробити по нашу сторону, ми все зробили. Як вплинути на інші країни, там, да, бачимо зараз там, ну, і Словаччина приєднується, і, е, ну,
Ну, власне, я чомусь думаю, що якби було бажання величезне польського уряду, польської влади вирішити це питання, то воно б, напевно, вирішилося.
А ми говоримо далі про таке. Рівень офіційного безробіття в Україні оновив історичний мінімум. Про це свідчать дані Нацбанку. Кількість шукачів роботи у жовтні становила трохи більше дев'яноста семи тисяч. Для порівняння, торік ця цифра сягала двохсот тридцяти дев'яти тисяч. Найбільше нині безробітних зареєстровано на Запоріжжі, Дніпропетровщині, Харківщині та Сумщині. Найменше у Чернівецькій, Закарпатській і Тернопільській областях. Натомість потреба роботодавців у працівниках станом на жовтень становить майже п'ятдесят п'ять з половиною тисяч.
Не сидять без діла за кордоном і українські біженці. За словами єврокомісара з питань зайнятості та соціальних прав, у одинадцяти країнах Центральної та Східної Європи понад шістдесят відсотків наших громадян знайшли роботу. Найвищий рівень зайнятості українських біженців у Польщі. Тут роботу знайшли шістдесят п'ять відсотків наших громадян працездатного віку. У Великій Британії працевлаштований шістдесят один відсоток, а у Швеції шістдесят п'ять відсотків. Найнижчий рівень зайнятості серед українських біженців у Німеччині, Італії та Швейцарії. У кожній країні роботу знайшли лише по дев'ятнадцять відсотків наших співвітчизників. Пане Григорію, от в тих країнах, де найменше українців знайшли роботу, можна е, вважати, що там найбільші соцвиплати біженцям? <laughs>
Зняв, зняв з язика, чесне слово.
Дивіться, ми ж не знаємо рівень офіційної чи неофіційної зайнятості. Вони можуть працювати просто неофіційно або можуть залишатися.
Хіба можна працювати в країнах Європи неофіційно? Я не вірю.
По опитуванням ми бачимо, що близько двадцять відсотків зайняті від п'ятнадцяти до двадцяти в середньому зайняті, зайняті неофіційно.
Угу.
А, друге, вони ж можуть залишатися, ну, податковими резидентами, можуть залишатися онлайн працювати в Україні. Таких людей достатньо, достатньо багато.
Тобто бути зареєстрованими біженцями Німеччини, але працювати, умовно кажучи, на якусь е- компанію онлайн.
Українську компанію, звичайно.
Так. Угу. Окей.
Угу. А, то виходить так, що ті а, біженці, які працевлаштовані, ті можуть залишатися, тих Європа хоче. Інших, іншим Європа готує, наскільки я пам'ятаю з того, що я читала, готує, так, готує обмеження виплат і, мовляв, їдьте в Україну.
Були ці пакети, да. Німеччина.
Ну, насправді нічого критичного я в цьому не бачу, відверто кажучи.
Там цікавіше, там, здається, пакети виплат навпаки на повернення. Річна оплата оренди в місті, з якого ви приїхали.
Угу.
Просто я до того веду, що якщо людина в Європі не змогла влаштуватися на роботу, то чи буде вона зацікавлена влаштуватися тут, в Україні, на роботу, попри те, що, в принципі, вистачає вакансій?
п'ятдесят п'ять тисяч е, вільних робочих місць.
Ось.
Вільних робочих місць певною кваліфікацією. Тобто, у нас, з одної сторони, ем, дані Держстату, вони, ну, від них, в принципі, вже всі відмовилися, вони просто залишилися дуже-дуже формально. Навіть Національний банк в своїх розрахунках, він орієнтується на опитування InfoSapiens, там безробіття складає п'ятнадцять відсотків.
Угу.
А це точно не скільки там, вісімдесят чи скільки тисяч осіб, про які, про які дев'яносто, да.
Зараз скажу, дев'яносто сім тисяч.
Угу.
А це точно не дев'яносто сім тисяч осіб, про які, про які, а, ну, які надає Держстат.
Просто є терміни, скільки ви можете бути безробітнім, їх навіть під час війни скоротили вдвічі, якщо не помиляюся, з ста вісімдесяти до дев'яноста днів. А, плюс по чоловікам вони мають ставати на військовий облік, для багатьох це є високою, високою проблемою.
Угу.
То там, там ну, цілий ряд. А,
Тобто не всі люди, які не мають роботи, зареєструвалися безробітними.
я б сказав, що ну, навпаки, дуже мало тих, хто не має роботи, і ну, продовжують залишатися зареєстрованими безробітними.
Угу. Угу.
Частина, ну, значна частина з них вже були в цій вибірці, пройшло там чи дев'яносто, чи сто вісімдесят днів, вони з неї випали. Все. Хоча ну, вони залишаються десь там в себе вдома в квартирі і шукають роботу там на різних сайтах, там Work точка ю а і так далі.
Ну, або знову ж таки, люди можуть працювати неофіційно.
Або, або працювати абсолютно.
І так, і ми не знаємо, чи є в них робота, чи нема у них роботи. Взагалі про цю людину ми нічого не знаємо.
Звичайно, до речі, я читала, що багато хто скаржиться з тих, хто шукає роботу, безробітних людей, що так, робота є, її, ну точніше, як вакансії є, їх багато, але от заробітна плата занадто маленька. А ви щось чули з приводу того, наскільки от зараз заробітна плата адекватна а, нашому, ну, нинішньому рівню життя?
О, це філософське питання.
Це, це філософське питання, дійсно. А, ну, дивіться, середня заробітна плата, Держстат зараз її перестав давати, а є лише ну, там, ці площадки-агрегатори, це приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. А вона почала відновлюватися, ну, це, це приблизно там, на двадцять відсотків, враховуючи інфляцію нижче, нижче, враховуючи інфляцію, ніж довоєнний рівень. Більше, ну, більше, ну, наскільки можна прожити, ну, да, філософське питання, кожен якось сам балансує свою, цю, ну, свої витрати під, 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 свої, ну, під свої доходи.
Ну, якщо, наприклад, двоє людей живуть разом, і у них у обох середня зарплата, і вкупі вони заробляють тридцять тисяч, то ще можна. Ну, я говорю про Київ, наприклад, якщо е, обмежитися базовими потребами і орендою не занадто дорогого житла, то, то можна.
Більш-менш можна.
Але якщо ти один і в тебе ось ця середня зарплата, і тобі ще треба винаймати житло, то тобі треба або приїжджати в якесь інше місто. Якщо ти приїжджаєш в інше місто, то ти втрачаєш цю роботу, і починається такий клубок, клубок проблем. Я е, ніяк не можу повпливати на те, аби заробітна плата, середня заробітна плата в Україні стала більшою, але я всіма е, силами хотів би, аби це було реальним.
Однозначно. Пане Григорію, ми щиро дякуємо вам, що ви були <laughs> разом з нами протягом цієї інформаційної години.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook.